Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз трошечки поговоримо про Білорусь. Чи зміняться відносини між Білоруссю та Росією? Давайте спочатку дивимося на даний момент відносини, стосунки між цими диктаторами, між цими країнами. Ну, тут, скажімо так, один слухає, хоча, ну, є в них співпраця на даний момент в них є. Головує, скоріше за все, Росія. Співпраця є. Поки що тут я не бачу ніякої загрози. Ну, мирно, дружно, теж можна сказати по цій карті. Тепер дивимося, як вони зміняться. Чи зміняться найближчим часом, тобто рік, можливо, можливо, два. Чи зміняться стосунки між Росією і Білоруссю? Ну, тут якась блокада між ними буде. Щось не поділять. І, скажімо так, розчарування, да, тут печалечка буде, да, я тут бачу тут загроза їхнім стосункам. Тобто, таке враження, зараз я ще запитаю, чи буде бунт на Білорусі. Давайте я ще це запитаю, тому що тут таке враження, що тут псуються відносини. Ось ці карти про це говорять, що тут псуються відносини між Росією в найближчому майбутньому, тобто цього року або на наступний рік. Давайте подивимося, чи буде бунт на Білорусі, протистояння якесь Лукашенкові, чи буде на Білорусі. А, <clears throat> ну, тут таке враження, скоріше за все, ні. Але якісь сили кудись збираються. Тут немає, немає в них достатньо сили. Немає в них тої сили, я не бачу. Тут є єдине, що м тут якось, знаєте, побоювання висовуватись. Тут зразу знищуть тебе. Одразу. От майже як на Росії. Але тут іде якесь, якесь потужне військо, таке враження. Оновлення армії іде якесь. А давайте я запитаю, це піде на Україну? Це піде на Україну чи на Росію? Тобто, тут скоріше, зараз ми трошечки розшифруємо. Хм.
Ну, на Росію можуть, скоріше за все, ні. Там розчарування стосовно Росії. А тут якась стратегія. Зараз я перепитаю. Тут щось стосовно України розробляється. Зараз я ще раз перепитаю. Це е, штурм, тобто проти України це, чи навпаки, в допомогу Україні? Це проти України, чи це в допомогу Україні? Ой, да, проти. Ну, тут щось, а з другого боку зачекайте, що це таке? Тут буде, знаєте як? Скоріше за все, якісь добровольці. Ось, ні, не проти України. Тут якісь добровольці. Ну, ми і так знаємо, що у нас воюють білоруси. У нас і росіяни є, воюють, але їх дуже мало. Ні, тут скоріше не проти, тут скоріше за Україну. Якась, якась а, не те, що підтримка. Ви знаєте, а ну я ще раз запитаю. Світ, бачите, примирення. Скоріше за все, з Білоруссю у нас щось... Давайте подивимося, чи зміняють Лукашенка найближчим часом. Можуть поміняти Лукашенка, дивіться. Тут може бути щось у них. Давайте я так скажу. Якісь маніпуляції, щось тут. Я не хочу казати, що його можуть прибрати. Зараз, ви знаєте, то важко в одному розкладі концентруватися зараз на щось інше. Ось, ми трошечки зараз розібрали, що щось готується в Білорусі. Ось, з Лукашенком щось станеться. Тут може бути і його фізичне знищення, і, е, як би це ще сказати, шанс втікти. Він відчує, що щось тут, щось тут буде, назріває щось на Білорусі. І я так розумію, я бачила тут лідером жінку в попередньому розкладі. Виходила жінка. Ось вона. Ось вона, жінка, лідер. Я взагалі-то не знаю, чи є в них жінка-лідер, яка б могла замінити, наприклад, Лукашенка. Щось тут буде відбуватися з ним.
Оце єдине. А якщо у вас будуть конкретні запитання щодо Лукашенка, щодо забунту чи ще щось, в принципі, ми розглянули. Збирається якась армія, іде якесь накопичення, тут якийсь похід буде. Знаєте, як, як, як якийсь рух в сторону України. Але тут, скоріше за все, якась підтримка йде. Навпаки, пропозиції якісь. А з другого боку, мені не подобаються ось ці дві карти. Давайте я ще раз перекладу. Тому що тут домовленість, якась домовленість ось тут, в сторону України. Давайте так, це домовленість з Україною чи з Росією? Зараз ми будемо дивитися. Це була, це домовленість буде з Україною чи з Росією? З Україною чи з Росією? Давайте візьмемо тут ще ОПУ. Домовленість з нашим президентом. Тут, скоріше, ні. Ну, тут, ви знаєте, сили розділяться, але тут більше все рівно якийсь похід іде. Да, тут похід якийсь іде. Але це ще не так швидко має бути. А, ви знаєте, тут, скоріше за все, така, таке враження в підтримку Зеленського. Невже в Україні буде якийсь бунт? Оце може бути. Давайте подивимося. Ну, я тут вже нарозкладала. Тут таке враження в підтримку нашої влади. Не для України. Якось тут дуже заплутано. Таке враження, що щось буде в Україні відбуватися і режим. Зараз я ще раз подивлюся. Стосунки Білорусі тепер з Україною подивимося. Ну, тут теж якісь договорняки. Теж якісь договорняки. Не просто так, а як його, Подоляк. І не тільки Подоляк. Хтось ще з білорусами нюшкається. Тут і Єрмак. Скоріше за все, це Єрмак випав. Ну, ви знаєте, дивіться, якісь негласні домовленості є з Білоруссю, але вони обережні, тобто перемовини. Ви всі пам'ятаєте, коли Щось тут, щось тут не те. От я, ви знаєте, воно е, дуже важко розібратися, коли не, не знаєш ситуації. Це, як знаєте, коли Курська операція почалася, єдине, я казала, що це добром не закінчиться для України. Ну, так воно зараз і виглядає. Тут теж дуже все, все напутано. Не треба плутати Білорусь з Україною, а, вірніше, Білорусь і Лукашенко. Що хоче народ. Розумієте, тут треба розбиратися. Це дуже довго, це дуже енергозатратно. Чітку відповідь наразі карти не дають. Але тут є якісь відносини, дуже обережні з Білоруссю. Давайте тоді подивимося найближчим часом, чи з'явиться у Білорусі новий лідер, тому що жінка випадала. Поки що ні. Поки що ні, але тут іде накопичення. Вона, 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 ця жінка є в Білорусі. Можливо, вона не в самій Білорусі, можливо, вона десь за кордоном, але ви знаєте, тут буде щось робитися. Пов'язані всі ці три країни. Україна, Білорусь і Росія. Щось буде між цими країнами відбуватися. Вірніше, між президентами. Між, през... між владою. Владою Білорусі. А давайте зараз, давайте я ще раз запитаю. Що пов'язує е, керівництво Білорусі, України і Росії? Може, так ми запитаємо. Що пов'язує якийсь досвід території України, Росії, саме керівництво? Тут, ви знаєте, двостор... трьохстороння підтримка. Трьохстороння підтримка якась. А, підігрування один одному. А, і я би сказала, тут ще, ну, трошечки бажання один одного виконують. Тут є якісь забаганки один від одного. І тут ще, знаєте, що в мене йде? Копіювання один одного. Наслідування один одного. А це ніби, знаєте, Лукашенко вдягає взуття Путіна і, тобто, іде його шлях. Зеленський вдягає взуття або Путіна, або Лукашенка і йде його шлях. Ось тут якесь таке між ними, що їх поєднує.
Ну і території. Тут якісь території і плюс якісь ресурси, корисні копалини в мене йде ще. Ось якось так. Видобування їх навіть, ви знаєте, ось так в мене ще навіть іде. Що це може бути, навіть гадки немає. Можливо, ви а, краще за мене знаєте і напишете це в коментарях. Як ви бачите цю ситуацію. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, дякую вам за запитання і разом до перемоги. Все буде Україна!